Всім доброго ранку! Ми сьогодні ночували вперше на дачі. Зараз 7 ранку, але погода сьогодні не дуже гарна, сонця немає, вітер. Та передають з 9 ранку дощ, тому вийшла швиденько зробити невеличкий огляд, бо зараз неймовірна краса на дачі, розквітли всі троянди. Ось ця мені найбільше подобається, вона дуже-дуже ароматна. Думала, буде холодніше на вулиці, якщо чесно, але ні. Ось так. Хотіла сьогодні все травити, оприскувати, але і вітер, ще й сьогодні свято всіх святих. Чесно кажучи, тепер не знаю, коли я зможу обробити, бо дерева в жахливому стані. Так. Ось ця взагалі не така вона класна, та трояндочка. Маленька, біленька, хмаринка якась така білесенька. Маленькі хмаринки білі. Тут же потрішку починає квітнути гортензія. Мої майори. До речі, ми нарешті забетонували вже двір. Тепер залишається нам ще ось тут альтанку. Розпустилася ця троянда, але вона настільки ніжна, що просто <clears throat> дуже швидко осипається. Недовго вона квітне, а зараз ще й вітер, тому немає багато часу, не дає вона за собою спостерігати. Швиденько-швиденько заквітла і одразу опала.
І, до речі, мені сподобалось, бачите, я цією сіткою накрила свій прудик, і скільки вже сміття насипалося, а так раз прибрала і нічого не осипається. Ну, ця троянда є в кожному дворі. Також в повному розпуску, майже всі бутончики вже розпустилися. Велика, гарна красуня. І вже там вишеньки червоніють. Дуже мало в цьому році їх. Зате я черешню закрила 4 літри варення зробила та 3 літри вишень в сиропі. І вони ще залишились черешні, але на поїсти залишила. Бо з такими цінами <laughs> потрібно також щось їсти. Ось мені подружка подарувала на день народження таку петуню, але потрібно, я так думаю, її обрізати, бо вона дуже і дуже розвалюється. Ось ця петуня, яку я обрізала, і вже, бачите, вже з'являються квіточки нові. Також от. Ось ця петуня, бачу, що також обрізана, вже там бутончики з'являються. Гвоздика вже майже відквітла, але сьогодні ще й сонечка немає, тому вона така закрита. Пташки почали співати. Чоловік включив полив, бо ми не були на дачі. Весь тиждень не були на дачі і приїхали, дощу не було. Все таке сухе було, що просто всі квіти взагалі лежали. А вчора ввечері проляла ці вазони і якось аж <laughs> живіше стали мої квіточки. Ось ці взагалі бідненькі, ну такі були вже нещасні. Бачите, багато посохло. Ось, ну нічого. Все буде добре, і вони відквітнуть. Заквітнуть, <laughs> навпаки. Отак.
Це мій Алісум. До речі, непогано почувається тут, добре, такі кущики вже великі. А ось одна бурнера мені не подобається. Або їй не подобається. Щось не те тут. Так. Гортензія також, бачите, вся на бутонах. Вся прям. Моя маленька ялинка, майорчики. Вже цибулькові відквітли. Самшит в непоганому стані. Ця роза я вже обірвала бутончики, які відквітли, але ж тут ще є також бутони тут і на горі. Тому ще порадує нас квітінням ця жовта троянда. В цьому році я садила спірею, але, <laughs> бачите, тут хоста так розрослася, що її не видно. Але також є невеличкі маленькі квіточки, розовенькі. Ох, шпаки літають. <laughs> Красуня лаванда квітне. Дуже гарно. На фоні зеленого газону дуже гарно виглядає. Гарні кущики також. А зайнято тут, бачите, вже одна квіточка відквітла. От. А друга буде квітувати. Ось ці невідомі пухнастики розпустилися фіолетові. <laughs> От. Гарний кущик. Це скоро буде квітнути остеоспермум називається. Бачите, десь на бутончиках також. Тут в мене два кущика Чорнобривців. Ось тут пару кущиків також небагато посходило. Ну, що маємо, те маємо. Знову цей кущик розовенький, ніжно-ніжно-рожевий. Ах, не вспіла вам показати. Троянда Коколока. Я думала, вона дуже буде схожа на Мокароссу, але ж ні. Бачите, ще трішки вже пелюстки осипалися. Ось така вона при розпуску. Бачите, це бутончик її дуже схожий. Боже, а хоча ні, вона вся суха. Чи ні, чи не суха? Ох, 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 ох. Капець, з'їдять троянди. Ось така вона при розпуску. А бутончик ось така, дуже схожа на мокароссу. Я думала, це один і той сорт буде, але все ж таки ні. Вони різні. Ех, не встигла вам зазняти. Дуже гарно, бачите, які пелюсточки тут рожеві, ну і мураві. А далі в мене троянда, а якщо я не помиляюся, Caramel Antike, якось так. Бачите, це перший рік вона квітне, ця троянда. І також дуже великий бутон на неї. Така ніжна, ніжна, помаранчева, якась така персикова. Дуже гарна, така бутончик дуже великий. Ось така красуня в мене. Також в мене розпустилися ромашки, які друге літо я їх осінню садила. Так, і це вони вже друге літо в мене квітнуть. Ось такі красуні в мене. Далі ще в мене є друга ромашка, але вона ось така. Бачите, цікава. Також в мене вирішила розквітнути ось ця старенька троянда. Я думала, бутончиків в цьому сезоні я не дочекаюсь, але все ж таки ні. Вона набралася сили та буде квітувати. Цієї, на жаль, немає, але я розумію. Також в мене є ще третя ромашка, але мені вона не дуже подобається, вона якась дуже розкидиста, така, якось підв'язувати потрібно. Ось така вона рожева.
Бачите, ну, така собі, якщо чесно, я думала, буде трішки краще виглядати. Ну, нічого, і це моя. Гляньте, <laughs> бутончик вже розовіє, але він не розпускається. Ще вже тиждень пройшов, а він як був в такому стані, так і залишається. Це моя старенька трояндочка. І там ще бутончики набралися. Вона все літо квітне, все літо. Так. Ще в мене ромашка буде, але ще не розпускається поки що. Так, тут трояндочка ще є, вся в тлі буде. Обожнюю маки. <laughs> Які вони гарні, ніжні. І ой, стаю такий тут аромат цієї троянди. Дуже-дуже багато квітів. Я її так зв'язала, бо вона геть розкинулася. Королева юбка. Велика. І ось така моя ще трояндочка в неї, вона червона і такий, знаєте, в неї аромат якихось дорогих парфумів. <laughs> Якось так. Ось. Ось така вона. Ось так зараз виглядає садочок. Шалфей вже виріс здоровезний, також буде скоро квітнути. Все в трояндах, все в ромашках. На жаль, погода сьогодні підвела. Та й взагалі свято. Хризантеми великі стали. До речі, це ж в мене три кущика мальви, але я не розумію, вони не будуть квітувати чи що. Помідори. Петрушка досить непогано зійшла. А це в мене вже редиска квітне. Вчора тут поливала, вже вночі нічого не видно, але поливала. І, на превеликий жаль, я купляла солодкі перці, а мені підсунули гіркі перці.
Ось так буває. Огірочки підростають. Моя капуста цвітна. І в мене <laughs> моя брокколі я прогавила, буду я без брокколі, тому що вона вся цвіте. Я ж не знала, перший раз саджаю, я ж думала, вона відквітне, і потім з квіточок з'являться ще якісь там бруньки, і потім її вже зрізати. А виявилося, що потрібно її ось в такому стані зрізати і не чекати, коли вона почне квітнути. Тому мій перший експеримент не дуже вдався. Посипала капусту попілом, і я вам скажу, що це до одного місця, бо мою капусту щось вже поїло. Досить непогані висять помідорки, їх багатенько. Потрібно пообрізати. Ось там є. Ой! <laughs> Ще багато квітів. Огірочки, які я вирощувала ще з дому. І вон вже, бачите, які малесенькі є. <laughs> Гарні. І картопля наша, вона <laughs> просто мені по пояс. Така величезна. Руккола в мене пішла вже в цвіт, і вона тут, знаєте, навіть дуже гірка. Мені не сподобається, її потрібно просто висаджувати в землю або чаще поливати. Бо я тут, чесно кажучи, рідко поливала, і результат мені не сподобався. Вона любить полив дуже частий. Ось так тут в мене огірочки. І дивіться, який вже тут красунчик є. Це вже третій, до речі, красунчик такий в мене. Потрібно зірвати. Так, чоловік вчора розкидував траву, косив газонну. От. Ну і полуницю тут нема що показувати. Вона така <laughs> бідна та нещасна. Бурячки, морква зійшла. І ось тут біля цибульки я ще посадила шпинат та грибну траву. Також потрібно полити, бо я не знаю, може вітер буде дуть-дуть, та на цьому все закінчиться. Ось такий невеличкий огляд. Там і ромашки ці квітнуть. Та давайте вам покажу. У мене ще ожина, там є один кущик.
Ось, гляньте, в тому році була одна ягідка. Ми скуштували, дуже солодка. В цьому році, бачите, скільки вже ягідок буде на кожній гілочці. Ось такі ягідки. Трішки скуштуємо. <laughs> І дивіться, дивіться, скільки сидить тут тлі і скільки тут мурав'їв. Це просто жах. Так, щось погода заважає взагалі щось обробляти. Ну і, звісно, хміль повзе. Ой, да, тут ромашки. Тут я саджала під забором багато соняшників, потім майорів, але також потрібно багато поливати і немає, нічого майже не росте тут. І те, що я казала, жахливий стан дерев. Дивіться, воно просто все в тлі якось. Всі листя покручені. Дивіться, що відбувається. Це просто жах. Бачите? Жах, жах. Так сьогодні хотіла пообробляти. Добре. Сподіваюсь, воно <laughs> не пропаде до наступного разу. Взагалі в цьому, мені здається, сезоні дерева не в дуже гарному стані. Бо я бачу щось і на горіхах якусь плямистість, вишні взагалі такі жовтуваті листя. Таке собі, звісно. О, бідна фасоль, її так мотиляє цей вітер. Фасолька, а то горошок в мене. Ось такий в мене городик. І ворони каркають. О, тут так затишно в дворі. Все ж таки сарайчик трішки пряче нас від вітру, бо позаду нас озеро через вулицю. Дивіться, яка в мене вже травичка відійшла. Така вона червона.
Це ж таки та гарна троянда. Дивіться, як вона виглядає здалеку. Така красуня. Ось такий в мене тут впереді садочок. Квітне ліхніс. Такі в нього яскраві квіточки. <laughs> І подивіться, яка смородина або порічка на неї кажуть. Дивіться, в які в цьому році крупні ягідки. Її небагато, але вона дуже така, досить крупна. Мені здається, в тому році вона така не була. Знаєте, які ух, <laughs> як намистинки, сережки висять. Так, чоловік тут поливає, зараз передвину. І ось тут ще в мене бурячки зійшли, там посходили кабаки, гарбузи. Ось такий невеличкий город. А цей кущик трішки менші ягідки, бачите? Чоловік тут щось вкривав. Також ось так. Пішов дощик. Зараз на вулиці так свіжо. Дощика не вистачало, бо земля вже дуже була суха. Так гарно. Природа наче вмивається. Пам'ятаєте, я казала, ось ця труба потрібно переробляти. Вона тут капає та стікає. Іноді в мене пруд мій наповнився водою дощовою, але коли це було, коли він був нижче рівня води, зараз такого вже не буде, але тут потрібно цю трубу переробляти і кудись виводити в інше місце, бо тут нічого не може рости.
Капає дощик. Добре, що вітру немає. Будемо вже збиратися та обов'язково зайдемо в Епіцентр. Хочу придбати щось для гортензії, бо в мене добрива скінчилися. Ух, сильнішає. Тому вам дякую за перегляд. Гарного всім дня. Всього найкращого.